Це трояндочка синьо-жовті йдуть, і їх назва сорту «Слава Україні».
Флористка супермаркету квітів “Флорія” Оксана Петричук показує унікальні синьо-жовті троянди. Їх привезли з Еквадору. Особливість цих квітів – тризуб на пелюстках.
Тут навіть є малюночок нашого герба, ну, дуже цікаво виглядає, така патріотична квіточка.
Природній колір троянд «Слава Україні» – жовтий. У синій фарбують лише крайні пелюстки квітки, а також зображають тризуб. Такі троянди з'явилися у продажу після початку повномасштабної війни, адже патріотична тематика зараз популярна ще більше.
Багато беруть на подарунок, беруть, бо воно таке цікаве щось. Беруть воїни, які в нас на сході, вони беруть трояндочки для своїх дружин, для дівчат. Цікаво воно виглядає і подобається.
Ціна однієї троянди «Слава Україні» коливається від 80 до 100 гривень. Зберігаються квіти у кімнатних умовах орієнтовно тиждень. Для цього флористка рекомендує змінювати щодня воду.
І так, щоб вони гарно стояли, треба багато водички набирати в троянд, вазочку, щоб було, підрізати особливо. Ставити не на пряме сонечко, десь не біля батареї, щоб більше прохолодне місце, тоді вони краще зберігаються.
Придбати патріотичні квіти можна у мережі магазинів «Флорія». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.